За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Добрий вечір всім шанувальникам якісного українського футбольного продукту. Осінь м'яко і нативно вступає в свої права, а восьмий тур УПЛ м'яко і поступово їх передає. Ця восьмиактна драма закінчується сьогодні у столиці на стадіоні імені Валерія Лобановського, стадіоні «Динамо», де зустрічаються Зоря і Ворскла. Це Ілля Крупський. Ще одна особлива тема, особливої розмови. Головний проспект, як на мене, зелено-чорних на сьогодні. Чорноморець. Чорноморець. Яка тонка передача на Пердуту. Пердута! Знаходить Пердута і Мікушка. Мікушка, перший удар по воротах Микита Турбаєвський. Перший сейв в цій грі. Непоганий початок. Мені подобається. Четверта хвилина. Андерсон Джордан грає на Ескінью. Відкривається під нього Нестеренко. Тисне. Тут розіграли дуже класно через третього футболісти Ворскли. Мічин! О! Нічого собі. Петер Мічин. Ледь не перевірив дев'яточку. Говорить Павла Ісенка, і у Ісенка купа претензій до своїх захисників. Як це так? Залишили Мічина. Кане теж зміщується ліворуч. Тут Нестеренко, такий тотальний футбол, тому що М'якушко, номінальний лівий вінгер, зараз грає на позиції інсайда. Нестеренко! Перевірив фарт, перевірив, чи не задрімав там Микита Турбаєвський, тому що останні так хвилин, напевно, 8-10 без роботи було. Перший удар, здається, в цьому матчі Зорі з меж штрафного. Це Петер Мічин. А класно обігрався він з Яциком та Будківським. Якщо випередив свого візаві зараз Яцик, важко було би Ісенку. Антюх підбирає під себе Пердуту. Хитає ліва нога Антюха. Подача! І мав зараз якось доїдати цю атаку Пилип Будківський. Здається, це Петер Мічин. Те, що не вдалося Яцику. Ні, це Горбач. Давайте ще раз дивитися повтор. Після цієї атаки Бартулович якось так пожвавішав у технічній зоні. Ну тут просто подвійний якийсь сейв. Маневри. Можна було просто той же п'ятою скинути м'яч на Вантуха.
Ще одна атака Зорі. Яцик. Мічин. Може бути удар Мічин! Ну він же <laughs> потрапить, ну влучить просто в якийсь момент. Скільки можна давати цих можливостей. Ви ж знаєте, що є закони діалектики, і кількість завжди приходить у якість. Тут є проблема у Ворскли, це беззаперечно. Ну, по-перше, на випередження тут зіграли проти Нестеренка, здається. Передача абсолютно один. Я вже десь це бачив, дежавю просто. І у Ісенка теж. Петер Мічин. Пласується знову і Чорноморець, і Гучек. Я ще раз хочу сказати, що Мічин під себе. Мічин вирізає. Є момент! Боже, який зараз м'яч мав забивати Олександр Яцик. Фух. Не знаю, чи грає він на приставці, але там би точно забив. Класна передача від Жуніора Рейса. В стилі, до речі, Йохана Кройфа. Мічин. І тут є! Ось це головний приз! Головний приз для Зорі, яка зламала цю гру, Пилип Будківський. І як говорила наша класична авторка, крилатим ґрунту не треба. Ґрунту. Крилатим ґрунту не треба. Важливий м'яч. Капітан забиває. Вичікував той шанс Пилип Будківський. Подача лівою Ібраїм Кане в центр. Виграє повітря. А, можливо, це був Пилип Будківський. Ну, це його хліб. Антюх розбирається просто як король. Відкривається Мічин. Отримується м'яч. Петр Мічин. Вихід сам на сам Мічина! І другим темпом мав забивати Денис Антюх. Якщо б ворота були регбійні, все було б закінчено в цьому матчі для Ворскли. Антюх все тут зробив. Обіграв Нестеренка. Якось втік від М'якушка, що дуже важко. А Мічин, ну, об'єктивно, Петр Мічин в цій ситуації просто ось цим першим дотиком, другим, перший був геніальний насправді. Просто відпустив м'яча дуже далеко. Крупський в типовій позиції Олександра Зінченка. Крупський зараз в другому таймі в позиції правого вже грає захисника, але, ну, як і в першому таймі, але, скажімо так, трохи позиція його усереднена стала більш такою вузькою. Скінія. Хороший пас. Антюх. Ідеальний прийом. Антюх 2 в 2, вже 2 в 3. Антюх буде бити! Хороший удар від Дениса Антюха. Ну, треба вже гірі вішати йому туди, наліво.
І губить цей м'яч на рівному місці, просто втрачає Олександр Чорноморець. Черниш. Черниш. Непогано. Пердута. Бацула. Його крос-центр. Є момент у Черниша! Стійка зараз рятує на рівному місці. Цей момент виник. Фух, надовго запам'ятає Дмитро Черниш цей момент. Все правильно робив. Лівою атакував. Там прям ворота хитнулися. Подача Антюха! 2-0! Андерсон Джордан! Недарма він сьогодні гімн заспівав. Бачите? Instant karma gonna get you. Карма сьогодні йому подарувала цей м'яч. Другий м'яч Джордана в 8 матчах. Ну, Джордан ще й такі передачі видає. І ось така передача. А тут Павло Ісенко. Це сучасний футбол. Все. Клим Заброда свідчить про те, що сьогодні Зоря виграє у Ворскли. Зоря підіймається вище у турнірній таблиці. Андерсен Джордан, беззаперечний герой цього матчу. Людина, яка ледь не наварила в першому таймі, потім зробила гольову передачу після стандарту і реалізувала свій момент сама. А Зоря завдяки цій перемозі набирає зараз 12 очок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.